Так виглядає гексакоптер, створений для роботи у глибокому тилу ворога. За словами виробників, головна перевага цього ударного дрона – потужний захист від засобів РЕБ.
Це повністю нова розробка, вона вже ведеться десь рік. Це повністю новий дрон, він повністю цифровий, він обладнаний системою скиду на 6 точок і може летіти на відстань до 25 кілометрів, якщо це з поверненням додому, або 40 кілометрів в одну сторону, якщо потрібно виконати місію, типу one-way ticket. Може нести на собі вагу до 20 кілограм, якщо потрібно летіти недалеко. Якщо потрібно летіти далеко, то це десь вага 6 кілограм.
Деякі компанії представили на форумі технологічних сил не новинки, а вдосконалені моделі давніших розробок. До прикладу, безпілотний комплекс «Фурія». Нова модель розвідувального дрона розвиває швидкість до 70 км на годину і може подолати відстань у 200 км.
Це вже третя оновлена версія. Вона в першу чергу відрізняється тим, що літає вдвічі більше, в неї покращені канали зв'язку та буде абсолютно нова нічна камера. Запускається вона з ручною катапультою, яка потребує двох людей. І це якби, ну, дуже швидко, 15 хвилин, не більше.
Також у форумі взяли участь представники компанії, яка розробила крилату ракету «Фламінго». Це сучасна авіаційна система. «Фламінго» запускається з вантажівки, розганяється на швидкість до 950 км на годину і здатна пролетіти відстань до 3000 км. Як вдалося створити новітню зброю, розповіла директорка з виробництва Ірина Терех.
The first part of the secret is
Перша частина цієї таємниці полягає у послабленні бюрократії в українському уряді. А по-друге, це зворотній зв'язок, дуже короткий, дуже детальний і ґрунтовний від наших збройних сил. Без їхніх коментарів, без їхньої допомоги, підтримки та орієнтирів ми б ніколи не змогли розвивати наші технології належним чином.
На форумі технологічних сил були також представники НАТО та Євросоюзу. Вони також ознайомилися з новітніми розробками українців.
I visited
Я відвідав більш ніж 30 підприємств, які виготовляють дрони. Я бачу прогрес з точки зору технологій, навігаційних систем, автономії, кількості та якості. Тож ми тут також для того, щоб навчитися в українських виробників.
У межах форуму також відбулося декілька дискусій та нетворкінгів. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.